Наталія Коновалова, голова місцевої організації Товариства Червоного Хреста в Україні, говорить, саме в цей день вона з колегами вирішила долучитись до почесної місії і наголошує, що без донорів життя інших людей було б неможливим.
Сьогодні саме такий день можна вперше стати донором. Ось сьогодні три наших співробітника, я в тому числі, ми вперше стаємо донорами. А взагалі в цей день треба все ж таки пригадати донорів, які вже багато років здають кров. Більш того, є донори, які здають кров безкоштовно. І завдяки цим людям ми знаємо, що інші люди можуть продовжувати своє життя.
Пані Наталія спокійно, з посмішкою на обличчі переносить донацію, говорить, що до процедури готувались.
Побоювань у нас не було, тому що нас сюди привела наш співробітник, яка вже є донором не вперше. Вона нам розповіла, як підготуватись, яка повинна бути дієта. Ми дотримувалися цієї дієти. Ну і для того, щоб сталися побоювання, я вважаю, що не дізнаєшся, поки не спробуєш. Треба спробувати, а не побоюватись. Тому ми сьогодні тут.
Її колежанка пані Ірина теж вперше здає плазму. Жінка сподівається, що це комусь допоможе.
Разом з колективом. Ну, страшно, перший раз страшно, воно не так страшно, і воно і не так і больно, <laughs> як думала. Нормально. Зараз такі часи тяжкі для нашої країни, то може комусь і згодиться.
Донорство під час війни не просто актуальне, воно життєво важливе. Андрій Олександренко, завідувач Шосткинського відділу збору крові та її компонентів, розповів, скільки людей ходять до них.
В місяць десь 550-600 донорів. Донори стабільно ходять кожен день, там десь 30-25 чоловік.
Щоб стати донором, потрібен паспорт громадянина України та гарне здоров'я. Варто також дотримуватись дієти, виключивши за 2 доби алкоголь та ліки.
Щоб підготуватись до донації, за день, за два до донації треба пити побільше рідини, десь 2-2,5 літри. Так ви будете швидше донуватися і процес пройде більше швидко. Дотримуватись дієту донора, то можна жирне, молочне, яйця, це такого не можна. Можна відварну рибу, відварне м'ясо, запечене теж, нежирну рибу і запечене м'ясо. Тобто фрукти, овочі.
До доброї справи можна долучитися, якщо вам більше 18 років, вага не менше 50 кг і ви чудово себе почуваєте. Перед донацією обов'язково проводиться біохімічний аналіз крові.
Спочатку ми беремо кров на дослідження. Ми дивимося на перші показники, коли донори йдуть в донацію, це на гемоглобін і на гематокрит.
Якщо ці показники добрі, то ми донора допускаємо до донації. А потім уже плазма, і в процесі вже донації теж береться кров на гепатит, гепатит Б, гепатит С і ВІЧ-інфекцію.
Останнє слово за терапевтом плазмоцентрі. Саме він вирішить, допустити на донацію зараз чи трохи пізніше, зважаючи на ваші аналізи.
Щоб були добрі аналізи, це гемоглобін і гематокрит. Далі, щоб людина не було у ній за останні півроку татуїровок, пірсингів, проколювання вух. Якщо це було, то ми донацію не допускаємо. Операції також. Хворіла там людина, гепатитом не хворіла, туберкульози, операції, переливання крові. Ну, за станом, за тиском теж дивимося, який у людини тиск, повищений чи не повищений, чи можна її в донацію, чи не можна.
Плазму можна здати як безкоштовно, так і за гроші. Для залучення до донорства також використовують різноманітні акції. От сьогодні представниць Червоного Хреста привітали подарунками. Особлива увага в цей день донорам, які здають плазму крові на постійній основі. Їм сьогодні особлива увага і шана. Серед них Валерія. Для неї це вже 55-й раз, коли вона здає плазму у Шосткинському центрі. А долучилась дівчина до донорського руху ще в студентські роки.
Я, наверное, с самого открытия, как вот открылся здесь донорский центр, я так и хожу. Ну, правда, были промежутки, что меня не было в городе, я не ходила, но последние года три уже постоянно, каждый месяц хожу. Мы в университете, приезжали к нам тоже с Сум благотворительные акции всякие, мы сдавали именно даже кровь, не плазму, и поэтому я еще тогда поняла, что это очень хорошее дело.
До речі, статус почесного донора України можуть отримати громадяни, які безоплатно здали плазму крові 60 разів. Але звісно, що більшість людей роблять це не заради відзнак, а тому, що розуміють, що таким чином можна врятувати чиєсь життя.
Хочу привітати донорів з Міжнародним донорським днем, побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою і хочу долучити донорів до нашої донації, щоб більше донорів приходило, донувалися і допомагали людям.
Донор – це людина, яка дарує іншим життя. Здійснити таку шляхетну місію можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 14:30. Долучайтесь до донорського руху, даруйте іншим надію на порятунок.